Цю поєдинку останнього туру ВБ Ліги. Матч Минай Зоря. Дуже багато цікавих поєдинків в цьому турі. Всі поєдинки мають. А тепер, власне, переходимо до матчу. Розпочали гості з центру поля і про склади. Давайте говорити. Була вже графіка. Не вразив Мишньов. У нього був досвід і раніше. Ігор на позиції нападника. Зараз перехоплення. Коломоєць не зупиняє м'яч як слід Коломоєць після передачі Булези. Ще раз цей момент. Втрачає м'яч Булеца в простій ситуації. Дуже вальяжно зіграв. 10-й номер гостей. І це ледь не призвело до небезпеки. Поганий перший дотик від Коломойця загнав. Але Сапутін грає спокійно. Були якраз роздуми напередодні цієї гри стосовно... Зараз передача на Русина, небезпечно. Русин! 1-0! Восьма хвилина, 1-0 на користь Зорі. Назарій Русин забиває. А Минай як активно розпочав цю гру. І не закінчив я свою думку стосовно того, що були початку зустрічі призводить до того, що Зоря отримає шанс на контратаку і чудово її реалізовує. Шахов зробив яку передачу? Ні, це не Шахов. Так, Шахов зробив чудову передачу в розріз. Русин втік від захисників, обіграв голкіпера та забив вже в порожні ворота. Чудове завершення, дуже легка, спокійна та якісна атака від команди Ван Леувена. Це все ж таки більше футболіст простору. І те, що він на фланзі розкрився завдяки цьому простору. Знову передача на Русина, він на ударній позиції. Пробиває Русин! Немає голу! А сейв голкіпера, м'яч в штангу влучає. Коли його партнер з м'ячем далі йде просто передача за спини захисникам, не встигає Нємчанінов, Булеза фланговим футболістами, себто не потрібен другий центральний захисник, тому що у Миная просто немає футболістів. Зараз моменти! Це гол! Батагов забиває! Немає офсайду, відзначається Арсеній Батагов. 24-та хвилина, 2-0 на користь Зорі. Кемкін відбив перший удар, але з другим він вже не впорався. Перший футболіст Зорі пробивав. Хто там був? Хахльов, здається, це його удар. Ні, Шахов, знову Шахов. Просто Шахов один залишається, не слідкують за ним як треба. Пробиває Шахов головою. Нємчанінов неуважно зіграв сейв голкіпера і потім додавання Батагова. Кемкін зіграв чудово, він дістався до м'яча. Він... Передача в центр, Булеца, ще далі є Антюх. Отримує він м'яч в ноги. Пробиває Антюх, нескладний удар. Забирає м'яч голкіпер до рук. М'яч.
Пас, Русин, вихід віч-навіч, падає Русин, це пенальті. Жовта картка для голкіпера господарів. Очевидне порушення Вантуха. Далі чудова передача в розріз. Русин виходить віч-навіч, 11-метровий, пробиває Русин і не реалізовує він пенальті. Кемкін рятує команду. Чудовий сейв молодого голкіпера. Ще раз цей епізод. Робить крок вперед, але, здається, за правилами Кемкін і Русин. Пробиває Антюх з гострого кута, але прямісінько до рук голкіпера. Батагов. Русин на ударній позиції. Русин! Є гол! 3-0, 58 хвилина. Назарій Русин забиває. А свій другий м'яч в цьому поєдинку все ж таки забиває. Адже не вдавалося йому відзначитися раніше вдруге, не реалізував, він відзначався. А знову відкривання. Який пас від Булеци в один дотик. Передача на самого Булецу здавалася незручною, але як ви гості. Будко. Будко виконує подачу, удар в падінні через себе у виконанні Шахова. Це була б неймовірна крапка. Так, нехай в третьому році який удар в падінні через себе у виконанні Євгена Шахова, але коли б не голкіпер Минаю, удар в напрямку воріт. А це якраз робота обидвох тренерів, яку варто відзначати. Богдан Будко виконує передачу до штрафного, Погорілий не зумів пробити, не зумів пробити також і полегенько. Він Батагов просто вперед вибиває і лунає фінальний свисток 3-0. Зоря закінчує цей чемпіонат чудовою перемогою. Впевненою, надійною.